Дніпропетровською обласною прокуратурою направлений до суду обвинувальний акт стосовно двох мешканців Дніпропетровської області, які обвинувачуються у вчиненні державної зради. За матеріалами справи ці дві особи, будучи громадянами України, вступили у змову з представником ФСБ Російської Федерації і почали йому надавати допомогу у підривній діяльності проти України. Від цього представника держави-агресора надійшло завдання, яке полягало у підшукуванні та вербуванні осіб з числа військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, з числа правоохоронних органів України з метою збору та передачі інформації, яка цікавила безпосередньо цього представника держави-агресора. Це була інформація, яка має значення для ефективного забезпечення обороноздатності України і до якої ці дві особи не мали доступу, і для цього потрібно було залучити осіб, які до такої інформації безпосередньо мали доступ. Так, цих осіб було затримано під час спроби передати таку інформацію представнику держави-агресора. І, крім того, за місцем мешкання було проведено обшук у цих двох осіб, і, крім матеріальних і технічних носіїв інформації, ще було вилучено вогнепальна зброя та бойові припаси, у зв'язку з чим даним особам ще було повідомлено про підозру у незаконному носінні, придбанні та зберіганні зброї та бойових припасів без передбаченого законом дозволу. За найбільш тяжку статтю, стаття 111 «Державна зрада», їм загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.